Саджанці цього, привитого на Медвежому горісі фундука. Сорт ДЖЕФЕРСОН. Коренева. Один. Лишилося два саджанця, лишніх викопав і лишакових два саджанця. Ось такі. Зараз покажу таку. О! О. Десь на метрові висота прививка метр. Метрова, десь метр і метр з чим-то. Отакі прирости. Хороші прирости. Кому треба, два саджанця є. Хороших два саджанця. Можу обрізати, так як треба під цей, а може, можу так вислати. Але це буде великий саджанець. Довгий вийде один, а один такий більш-менш. Отакий. Два штучки. Кому треба, поки є.